Включай. Ford, Ford Escape дві тисячі тринадцятого року, він же Форд Куга два. Заміна оцього лампочки на поворотник. Багато відео є в інтернеті, як це міняється. Хтось хоче зверху залізти, хтось хоче знизу, роз-, знімають підкрилка. Я покажу, як це зробити реально за, ну, хвилин десять, але основна проблема — це дістати саму лампочку із патрона. Тобто, що нам треба зробити? Дай телефон. Ми знімаємо, ми знімаємо захист і руку засовуємо між оцим, це патрубок на, на конди-, на охолодження. Засовуємо сюди руку, і ви зможете попасти сюди до лампи. От її там майже видно. Потім зверху покажи, зверху покажи. Видно мою руку? Видно мою руку?
Да.
От, і от, от оця лампа, от я пальцем показую. Її провертаєте проти часової стрілки. О, і лампа вилізла. От вона. Тепер ваша задача зняти її з патрона. Разом, е, з фішки, точніше, разом з корпусом. Або, ну, бо тому, тому що одною рукою виняти лампочку вам не вийде, мало, ну, вона дуже сильно сидить, хіба двома руками, але тут в другу руку не всунеш. І аналогічно вона всовується назад. Всунув. Зараз. Не знаю, чи видно, видно?
Це щось таке.
О. І за часовою стрілкою повернув. Все, готово.